О шостій ранку автобус приїжджає в село Овсяниківка. На нього чекають семеро місцевих жителів.
Маршрутка супер і водитель хороший.
Цей автобус сполученням Кропивницький-Овсяниківка купила Катеринівська громада. Витратили два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Їздити він почав наприкінці вересня. У лютому приватний перевізник відмовився обслуговувати маршрут і без перевезення лишились жителі трьох сіл, розповідає працівниця Катеринівської сільської ради Надія Крамаренко.
Він попередив, що відмовляється від цього маршруту, так як він нерентабельний. Шукали перевізників, довго не могли знайти. Знайшли ще одного перевізника, який тимчасово згодився тут попрацювати. А тим часом сільська рада почала процес закупівлі автобуса. Було проведено два тендери, потім довгий процес оформлення.
Каже, нині перевезення здійснює місцеве комунальне підприємство «Обрій». До перевізника, який відмовився надавати послугу, були зауваження щодо стану автобуса. Там протікав дах.
Чи зонтик ми підставляли, як дощ ішов в автобусі, чи ми їдемо комфортно. Комфортно, удобно, тепло, чисто. І люди на роботу їдуть, і ввечері вертаються. Як геть тоді не їздив якийсь час, одне одного підтримували, хто куди їде, брали людей з собою.
Водій автобуса Юрій Фурман, йому шістдесят п'ять. З дві тисячі двадцять третього року живе в Овсяниківці. Сюди переїхав з Херсонської області.
Прогрів машини, салон, все, автономна печка, все зроблено для людей.
Нині в громаді шукають ще одного водія.
Втомлююсь, один вихідний, неділя. А так то встаю зранку, чотири-п'ять треба ще машину і промити, і просушити, і підігріти.
Говорить, автобус розрахований на сімнадцять місць. Їздить з понеділка по суботу тричі на день. Перший рейс о шостій ранку з Овсяниківки у Кропивницький. Останній о сімнадцятій тридцять з Кропивницького. Протяжність маршруту тридцять шість кілометрів.
Їде через село Івано-Благодатне, Шостаківка і на Кропивницький. Вартість залишилася на рівні того, як був раніше. Вже рік майже не змінювався тариф, шістдесят гривень від села Овсяниківки до міста Кропивницького.
З початку повномасштабної війни сорок маршрутів в області закрили через небажання перевізників їх обслуговувати, сказав заступник директора обласного департаменту інфраструктури Володимир Дмитренко.
Маршрути є нерентабельними, дуже мало людей і маршрути перевізники відмовлялися від таких договорів. Тенденція в транспортній галузі На жаль, не дуже добра. А маршрутна мережа скорочується. Якщо, скажімо, до повномасштабного вторгнення, до повномасштабної війни у нас було, де організатором виступала обласна адміністрація, близько двохсот десяти автобусних маршрутів. На даний момент у нас лише сто сімдесят автобусних маршрутів.
Каже, закон не забороняє громадам організовувати перевезення. Нині з комунальним підприємством Катеринівської сільської ради уклали договір на маршрут Кропивницький-Овсяниківка на три місяці. Потому оголосять конкурс. У разі перемоги комунальне підприємство громади зможе укласти договір на перевезення на п'ять років. Олена Чекалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.